Вітаю! Цей пиріг з печива та яблук завжди нас виручає. Він дуже швидко готується. Гості не встигнуть заварити чай, як пиріг вже буде на столі. А на смак він нагадує яблуневе тірамісу з карамельними нотками. Яблука очищаємо від шкірки та нарізаємо кубиками. Викладаємо на сковорідку та заливаємо водою. Додаємо цукор та лимонну кислоту. Тушкуємо 1-2 хвилини. Додаємо какао. Якщо любите корицю, використайте її. Додаємо карамельні цукерки або іриски. Головне, щоб вони були м'які і добре танули. Тушкуємо 3-4 хвилини. Яблуки здобудуть карамельного смаку. Викладаємо тушковані яблука на печиво. Другу частину печива взбиваємо у блендері. І на сухій сковорідці підсмажуємо до золотисто-коричневого кольору. Викладаємо крошку та для приємної кислинки посипаємо смородиною або журавлиною.
Пиріг має солодкий карамельний аромат. Відчуваються соковиті яблука та ніжне печиво. Якщо у вас є морозиво, цей пиріг дуже з ним смакує. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!